Вітаю усіх на моєму каналі. Ребята, от наш собольок. Собольок. За п'ятсот баксів з металолому. Коротше, морда в нього розібрана. Чого розібрана? Е, дуже просте пояснення. Тут фари, зараз покажу наглядно, які тут були фари. Ось, ребята, такого плану були фари. Ну, капелька, але на них нічого не видно. Е, я купив беушні, беушні, понімаєте, стекляні. Не, не пластик, бо це, оце пластик, що в мене в руці, оце пластик. А це стекло. Ну, ви різницю бачите? Бачите. Тобто, як пластик мутніє. А полірувати його, лакувати, для чого? Якщо можна взяти нормальне е, за адекватні гроші. Це мені відправили з Кривого Рогу. З Кривого Рогу з розборки. Вуха, бачите, всі цілі. Обійшлося мені. Е, так, він продав мені два по дев'ятсот гривень фара. Стекляна, по дев'ятсот гривень фара, стан нової. Вушка цілі, не паяне. Ну клас, не паяне, ніде стекло на мазі, стекло отличне, не розбите. Ну, в общем, супер. А, так, до речі, я коли викручував ці фари, то всі болти були заломані. По саме не балуйся. Що ми зробили? Коротше, я варив, ставив гайки, ведешка, грів, все одно відломлювався. Трошки підкрутиться, відломається. Лишав його на ніч, нічого не допомагало. Помогло тільки сверло на шість, розсверлив. Навіть екстрактори от цього не помогли. Я думав, возьму, тут є самий мінімальний, думав, малим викручу. Ні, не виходить. Не виходить. А вийшло як? Висверлив китайський наборчик. Висверлив болт, нарізав різьбу і все. І новий болт закрутив і без проблем. Змастив. Так, а зараз що ми, ребята? Зараз ми беремо просту, от фара. Ідеальне состояние, состояние фари, стеклянна фара. Зараз ставимо на своє місце, законне місце. Так.
Так, о, все, сіло. <clears throat> Сіло. Беремо шайбу. Я вам не, не показую, що я беру шайбу. Це мені не треба там писати. Просто, ребята, лучше брати стекляні фари. Шукати, шукати. Нові не купляти, бо нові я можу сам купити. А для чого купляти, якщо можна поставити беушне і хороше? Всі думають, що якщо беушне, то значить воно якесь неправильне. Ні, ребят. Можна попасти і на хороше. Чоловік порядний, не обманув, я йому скинув предоплату, бо він боявся, що я його кину. Чого в нас так всі бояться, що всі один одного кидають? Да. Всі болти, знімав фари, всі болтики позаломлювалися. А, до речі, на одній фарі, на, от на цій фарі е, була тріщина. Зараз я вам її покажу. Але в мене було стекло. Ось я купив таку фару нову. Він мені сказав за цей дефект. Понімаєте? Попав, прилетів камінчик і сквозна дирка. Ну, в мене на ці фари були стекла. Нові стекла. Так що тут проблем не було ніяких. Я навіть готовий був купити корпуса фар по дешевці. Але як виявилося, їх не було в продажі. Я довго шукав, їх не було. Таких фар в продажі. Самих корпусів. У нас, ребята, короче, сніг, холодно, мороз, весна починається. Непонятно, все замерзає. От ми займаємося пам'ятниками, то зараз все зупинили. От зараз цей тиждень нічого не робимо, абсолютно нічого не робимо. Ну, смислу нема, бо рве. Мегаблеск лі, ляє там щось, я не знаю, може в них тепло в Київській області. Ну, дивився там, ребята, одеські хлопці теж ляють. Та ми теж робили, але зараз нема що, нема що ляти.
Але ж нас як заведено? До Пасхи бігом, до Пасхи, пам'ятники, давай до Пасхи, бігом до Пасхи. Як до Пасхи, якщо воно не буде стояти? Це треба понімати, що бетон рве, вода розриває його. Але люди не розуміють. А це потрібно розуміти, що мороз для бетону це опасне діло. Отакі справи. Зараз чіпаємо обліцовку. Так, ставимо другу фару. Ось бачите, кожна фара прийшла от в такому ящичку. Ящик великий. Ну, коротше, дві фари з Кривого Рогу триста дев'яносто гривень, щось обійшлося мені. Ось така доставка була. Я вважаю, це недорого. Ну, фара, теж друга фара. Ідеальні вушка, ідеальні. Все, кріплення отличне. Ну, стекло, е, в мене було стекло. Поставив однакові стекла, що на цю, що на ту. О, бачите, який починається сніг. Вам видно в камеру? Це Хмельницька область, Чемерівці. Отака погодка. Не знаю, там показує, що ще буде хуже. Так. О, тут щось наліпили. Так, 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 так. Тут добре наліплено. Значить, що, відкусуємо. Оп. Оп.
Оп. Ага. О. Попередній хазяїн приліпив кусок держателя фари вот на герметик, на силикон, проволока. Ну, все як положено. Все як роблять спеціалісти. Так що, бачите, який огризок. Так. Ну, нам цього не треба. Ми ставимо сюди все нове. Беушне, но хороше. Опа. Зайшла. Как, як тут було. Отлично. Так, ребята, може, комусь потрібно, новою поштою висилають дерев'яні надгробки. Дерев'яні надгробки, ціна недорога. Так. Опа. Так, ребятушки, отлично. Опа. Есть. Есть. И там есть, и там есть. Ось так, ребята, бачите. Ну що тут видно? Тут дивіться. Фари як фари. Ну стали просто на своє місце. Так що, ребята, кому потрібно. Опа, тут починається у нас вже надіжна хурделиця. Мете надіжно. Так, всім добра, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо.